Згідно постанови Кабінету міністрів України від 12 травня цього року, на період воєнного стану керівники державних та комунальних медзакладів, які уклали угоди з Національною службою здоров'я України, зобов'язані підвищити заробітну плату медичному персоналу не пізніше, ніж до кінця року. У першу чергу це стосується територій, де ведуться або можливі бойові дії, а медпрацівники надають на місцях спеціалізовану та екстрену медичну допомогу. Аби з'ясувати фінансову ситуацію у медзакладах Запоріжжя, 7 червня члени постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я Запорізької міськради запросили на засідання керівників всіх міських лікарень.
По всім лікувальним закладам до кінця року не вистачає приблизно 200 мільйонів гривень на виплату доплату згідно цієї постанови на заробітну платню. Тому одноголосно протокольно рішенням комісії було запрошено на сьогодні керівників всіх лікувальних закладів з доповіддю фінансовою, скільки коштів вони отримують від НСЗУ, який фонд заробітної платні у них місячний і скільки згідно 482 постанови, чи є в них дефіцит фінансування, чи немає.
Під час розмови з'ясувалося, що ситуація з фінансуванням у кожному лікувальному закладі різна.
Зараз НСЗУ змінює правила, вона їх змінює щомісяця і щоденно. Тобто у всіх зараз буде проблемне питання – це реабілітаційна допомога в стаціонарних і в амбулаторних умовах. Зараз ми не представляємо, що ми отримаємо на кінець червня по НСЗУ, тому що прогнозуємо, що це буде значно менше сума. І чому ми не були в дефіциті поки що? Тільки за рахунок залишка, який у нас залишався з минулого року.
За свій рахунок скорочення внутрішніх сумісниць провели, проводимо скорочення деяких відділень з поєднанням з іншими відділеннями. Робимо деякі кроки, щоб збільшити власні надходження за рахунок платних коштів, платних послуг.
Ну, скільки це дасть? Воно ж вам не дасть, якщо у вас 10 мільйонів.
Ну, не дасть. Ні,
Ну, мільйон ви зекономите, два і все рівно залишаєтесь не
ні. 5 мільйонів, на жаль, це нам не дасть на місяць.
5 мільйонів на місяць вам не
заробите.
Так, 5 мільйонів, так.
вистачить. 5 мільйонів.
Да.
Середньомісячне надходження за договорами НСЗУ 35 мільйонів. І 10 мільйонів – це середньомісячні інші поточні видатки.
Тобто на сьогодні у вас все чудово.
Ну, поки залишається, да.
Так.
Мы можем.
Угу.
Поки залишається, да.
Просто чудово.
Многопрофильность.
Тому що є терапія, тому що є травматологія,
Запитання. Хірургія.
Хирургия.
нейрохірургія, хірургія. Кластерна лікарні не вистачає дитячого та там акушерства та пологи, психіатрія, інфекція.
Не вистачає дитячого, психіатрія, акушерства, інфекція. Дуже-дуже багато профілів треба ще доводити.
Лише кілька міських лікарень, за словами голови депутатської комісії, не потребують дофінансування.
Лише три лікувальні заклади – це 9-та міська лікарня, 6-та міська лікарня та 3-й пологовий будинки, які згідно цієї постанови не потребують дотації.
Згідно заслуханого, згідно рекомендацій і пропозицій керівників лікувальних закладів, було винесено сьогодні і заслухано комісію проект рішення, який буде винесено на найближчу сесію, про підтримання все-таки наших лікувальних закладів та виділення коштів до кінця року в обсязі 200 мільйонів.
Зберегти медичний персонал і продовжити повноцінне функціонування запорізькі лікарні можуть лише за умов об'єднання і створення трьох типів медичних установ – кластерних, надкластерних та лікарень загального профілю. Національна служба здоров'я України повноцінним фінансуванням забезпечуватиме лише реорганізовані лікувальні заклади, згідно з постановою Кабміну від 28 лютого цього року, зауважила голова комісії Ірина Кулєш.
Згідно цієї постанови, загальна лікарня, вона повинна бути багатопрофільною. Вона не може бути лише терапевтичного напрямку або хірургічного. Це лікарня, яка надає багатопрофільну допомогу, різні варіанти допомоги. Тому, звісно, об'єднання, воно необхідне. План приєднання і план оптимізації розпочато ще з липня минулого року, і вже майже рік він триває. А зробити все після завершення війни на протязі півроку – це просто нереально. Тому все це розпочато наперед, заздалегідь, скажімо так, для того, щоб поетапно до всього цього підійти і створити все-таки потужний, спроможний госпітальний округ.
Нагадаємо, в Україні триває реформа лікувальних закладів. Це шлях до скорочення адміністративних витрат і підвищення якості медичної допомоги. Основне завдання Запорізької міської ради в умовах обмежених ресурсів – надання запоріжцям якісної та доступної медичної допомоги.